Знімаю, фіксую на камеру, так як я відповіді на своє звернення від 5 жовтня 2000, журналістський запит від 5 жовтня 2015 року я не отримала до цих пір. На яку адресу, прошу сказати, ви відправляли відповідь і коли відправляли, яким листом?
Звичайними листами простими нам гроші не дають на рекомендовані листи.
Куди ви відправляли?
Хто не дає?
Бухгалтерія.
Ми податки вчасно сплачуємо, бухгалтерія не дає.
Так.
За наші гроші отримуєте зарплату.
Всі претензії в бухгалтерії.
Ви нам дайте відповідь, я теж хочу вас взяти. За весь 15 рік сюди.
На яку адресу ви відправили відповідь?
Так, робила Юрик.
Я запит журналістський прошу.
Слідча була.
Ну, він вона ж говорить.
Угу.
Відповідь клопотання, відповідь клопотання.
На яку адресу?
А журналістський запит?
Копія в кримінальній справі. До слідчого підійдіть, він вам зніме копію.
Я давала журналістський запит, крім клопотання, 5 жовтня.
Я тоді була в відпустці, то от дівчина, яка мене підміняла, зареєструвала клопотання, клопотання.
Стосовно табелювання. Стосовно табелювання. Угу.
На яку адресу відправили?
Юрик виконувала.
Журналістський запит.
Адреса на яка?
Відправлена Пасько, місто Тернопіль.
На яку адресу?
Копії тут нема, не пише.
А куди відправили?
Адреса яка?
Копія підпис
Яка адреса?
Куди відправили?
справі.
Адреса яка? Куди вона відправила?
Так.
Місто Тернопіль.
Місто Тернопіль.
Далі що?
Все, далі не пишеться, тут тільки
А чому
Ну куди?
пишеться.
як не пишете? Що ви жартуєте що зараз?
Так. Ну, куди ви відправили?
На яку адресу відправили лист?
Ну.
Чи ваше там, хто вас заміняв?
Так, виясняйте.
Місто Тернопіль. То що пішло на головну пошту і все?
Так.
Звичайно, конвертом ящик кидається.
На яку адресу кидаю?
Так.
Конверт кидається, в ящик кидається з адресою.
Зараз вам копію зніму, де побачите, яка там адреса.
Добре, дякую.
Знімайте.
Тепер давай десь, тепер я.
Таня, а в кого справа є по Пасько? Так, нехай піднесе справу і зніме копію за 5 жовтня. Ну, не знаю, бо люди кричать, хочуть копію за 5 жовтня.
Люди не кричать.
Юрик мала справу і хочуть копію, куди, на яку адресу їм направлено відповідь.
Бо ніхто відповіді не отримав, я так і говорив.
Нехай зараз підготує і перенесе.
Ще за мене скажіть, я паспорт даю.
Та зараз це його.
Там що, зареєстроване клопотання, а не журналістський запит?
Я вам ще раз кажу, я була в відпустці, як людина написала.
Я одне давала клопотання, друге давала як
Та, дивись, зараз тобі принесуть.
запит журналістський. Два давала документи.
Почекайте, бо під кабінетом Войтка,
Нам почекати.
Ні, не надо.
він зараз
Ні, я почекаю тут, може треба знімати.
Добре.
заступник сот. Я маю працювати, а не будете мене знімали камерою.
Доброго дня. Михайло.
Вийдіть, почекайте під кабінетом Войтка, який має зараз справу в даний час, підготує вам копії і віддасть.
Виключай, все гаразд. Зараз тобі, ну, Еllis, зараз принесуть, все гаразд. Доброго дня.